Доброго дня, мене звуть Юлія Кулай. Я співзасновниця ветеринарної клініки «Ескулаб» міста Львова. У нас невеличка сімейна справа з чоловіком. І декілька років тому назад я вирішила пройти курс Анни Кліцової для того, щоб покращити ведення бізнесу. І, м'яко кажучи, я була дуже здивована, тому що після цього, як я пройшла цей курс, я перевірила повністю всю документацію, і ми з чоловіком вирішили змінити бухгалтера. Тому, якщо ви думаєте, що у вас є бухгалтер і ви все знаєте, і що у вас все добре, я все ж таки раджу пройти курс і перевірити повністю ведення всієї документації. І одна від мене порада. Якщо хоч не знаєте, як зробити правильно, зробіть по закону. І я рекомендую для того, щоб зробити правильно по закону, Анну Кліцову. Гарного дня, колеги!